Вправа 1212. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 2 третіх мінус m в квадраті. Гаразд, будемо знаходити значення цього виразу. Спочатку, якщо m дорівнює мінус 1 третя. Записуємо то. Значення нашого виразу 2 третіх мінус m у квадраті буде дорівнювати 2 третіх відняти. Замість m пишемо мінус 1 третя до квадрату. І це дорівнює. Що означає цей запис? Мінус 1 третя до квадрату записуємо 2 третіх відняти. Мінус 1 третя до квадрату — це означає, що у нас мінус 1 третя множиться на мінус 1 третю. Гаразд. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це 2 третіх відняти. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, і він дорівнює добутку модулів. Тобто це в нас буде 1 третя, що множиться на 1 третю. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Отже, буде 2 третіх відняти. В чисельнику записуємо 1, що множиться на 1, а в знаменнику 3, що множиться на 3. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас видно, щоб відняти дроби, потрібно дописати додатковий множник 3, щоб були однакові знаменники до 2 третіх. Так, то записуємо, що це дорівнює. 3 помножити на 2 – це 6, 3 помножити на 3 – це 9, 6 дев'ятих мінус 1 помножити на 1 – це 1, 3 помножити на 3 – це 9. І це дорівнює. Ну що ж, давайте віднімати. Знаменники однакові, тоді віднімаємо чисельники. 6 мінус 1 буде, а в знаменнику 9. Ну і це дорівнює 6 мінус 1 – це 5, записуємо, а в знаменнику 9. Ну що ж, значення нашого виразу вийшло 5 дев'ятих. Ну а зараз переходимо до наступного m, яке дорівнює мінус 2 дев'ятих. Знову записуємо то. Значення нашого виразу 2 третіх мінус m квадрат буде дорівнювати 2 третіх відняти, а замість m пишемо мінус 2 дев'яті. І все це потрібно піднести до квадрату. Це дорівнює. Записуємо, що означає цей запис, що в нас 2 третіх відняти. Мінус 2 дев'ятих до квадрату записуємо, це означає, що у нас мінус 2 дев'ятих множиться на мінус 2 дев'ятих.
І це дорівнює. Записуємо, що це 2 третіх. Відняти. Обидва множники у нас від'ємні, то добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів. Тобто це буде 2 дев'ятих помножити на 2 дев'ятих. І це дорівнює. Переносимо. Отже, це буде 2 третіх. Відняти. 2 помножити на 2 записуємо у чисельнику, а в знаменнику 9, що множиться на 9. Ну що ж, тут у нас 9 – це 3 помножити на 3, тобто 9 помножити на 3 – це буде додатковий множник до 2 третіх. Давайте я спочатку перемножу. Отже, записуємо, що це дорівнює 2 третіх. Відняти. 2 помножити на 2 – це 4, 9 помножити на 9 – це 81. Є? Ну що ж, щоб працювати з цими дробами, нам потрібно звести їх до найменшого спільного знаменника до 81. 81, додатковий множник до 2 третіх, це буде 27. 3 помножити на 9. Отже, записуємо, додатковий множник у нас 27. Тоді цей вираз буде дорівнювати, так, записуємо дорівнює 27 помножити на 2 – це 54. А в знаменнику записуємо 3 помножити на 27. 3 на 20 – це 60, 7 на 3 – 27. Разом буде 7 на 3 – 21, разом буде 81. Так, відняти, записуємо 4, 81. І це дорівнює. Ну що ж, віднімаємо тоді чисельники 54 мінус 4, і все це буде 81. І це дорівнює 54 мінус 4, це буде 50, а в знаменнику записуємо 81. Тобто значення нашого виразу 50 81. Ну що ж, переходимо до другого завдання. N куб мінус 1,2. Ну, знаходимо значення спочатку, якщо n дорівнює мінус 3. Записуємо то значення нашого виразу n куб мінус 1,2 буде дорівнювати. Замість n підставляємо мінус 3. Записуємо у кубі мінус 1,2. І це дорівнює. Ну що ж, що означає мінус 3 в кубі? Це означає, що у нас мінус 3 множиться на мінус 3 і множиться на мінус 3.
Є. Ну і відняти потрібно 1,2. І це дорівнює. В першу чергу будемо множити, бо віднімання треба виконати в останню чергу. Отже, виконаємо спочатку перше множення. Мінус 3 помножити на мінус 3, обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, і він дорівнює добутку модулів. Давайте я перенесу, і це дорівнює тоді 3, що множиться на 3. Ну і потрібно домножити ще на мінус 3. Так, відняти, записуємо 1,2, і це дорівнює. 3 помножити на 3 це буде 9, що множиться, залишається на мінус 3, відняти 1,2. І це дорівнює. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, і він дорівнює добутку модулів. Записуємо 9, що множиться на 3, відняти 1,2. І це дорівнює. Мінус записуємо, 9 помножити на 3 це 27, відняти 1,2. І це дорівнює. Різницю записуємо як суму, то це буде мінус 27 додати. Протилежне число до 1,2 буде мінус 1,2. Так, і це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Тоді, отже, це в нас обидві доданки від'ємні, то сума в нас буде від'ємна. Записуємо мінус, а в дужках записуємо суму модулів. Це буде 27 додати 1,2. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус 27 плюс 1,2, це буде 28,2. Тобто значення нашого виразу мінус 28,2. Ну а зараз знаходимо значення виразу, якщо n дорівнює мінус 0,6. Гаразд, записуємо то n куб мінус 1,2 буде дорівнювати. Замість n пишемо мінус 0,6 у кубі відняти 1,2. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що означає цей запис. Це означає, що у нас мінус 0,6 множиться на мінус 0,6 і множиться на мінус 0,6. І відняти записуємо 1,2. І це дорівнює. Переносимо. Далі. Спочатку виконаємо перше множення. Отже, обидва множники у нас від'ємні, то добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів. Це буде 0,6, що множиться на 0,6. Так, ну і потрібно ще домножити мінус 0,6.
Так, відняти 1,2. І це дорівнює. 6 помножити на 6 – це 36. Але тут є два знаки після коми, то записуємо, що це дорівнює 0,36. Так, потрібно ще домножити на мінус 0,6. Ну і відняти 1,2. І це дорівнює. Гаразд. Ну що ж, як тут перемножити? Один із множників у нас від'ємний, то добуток буде від'ємним. Записуємо мінус. А в дужках записуємо тоді добуток модулів 0,36, що множиться на 0,6. Так. І відняти записуємо 1,2. І це дорівнює. Переносимо. Отже, це буде мінус. Ну, а зараз 0,36 потрібно помножити на 0,6. Спробуємо спочатку 36 помножити на 6. Ну що ж, 30 помножити на 6. 6 на 3 – це 18, і 1 – 0, то це буде 180. І плюс 6 на 6 – це 36. 180 плюс 36 – це буде 216. Тобто, якщо б у нас просто було 36 помножити на 6, це було б 216, а тут у нас буде 0,216 тисячних, бо там у нас є три знаки після коми. Так, є. Ну що ж, отже, залишиться відняти 1,2. І це дорівнює. Тут можна або мінус винести за дужки, або записати різницю як суму. Запишемо як суму, тобто це мінус 0,216 додати. Протилежне число до 1,2 буде мінус 1,2. І це дорівнює. Обидва доданки у нас від'ємні, сума буде від'ємна і вона дорівнює добутку модулів 0,216 додати 1,2. І це дорівнює мінус. Так, тоді це буде 1 ціла. Так, тут 2, тут 2, разом буде 4, потім 16. Отже, різниця в нас дорівнює, добуток значення нашого виразу дорівнює мінус 1,416 тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на множення раціональних чисел та піднесення їх до квадрату. На цьому вправу завершено.